Якщо ваше водійське посвідчення вилучене в Україні і ви хочете його замінити на польське або відновити, то ви цього не зможете зробити через те, що, наприклад, якщо у вас вилучили водійське посвідчення за алкоголь, то вам обов'язково потрібно перездати іспити, і аж тоді появиться можливість відновити або замінити на польське. Через те, що якщо ви захочете заміняти на польське, посольство буде давати запит по місцю, де ви отримали водійське посвідчення, і вони їм відпишуть, що у вас водійське посвідчення вилучене. І так само Ужонд отримає таку відповідь від посольства і вам відмовить в заміні водійського посвідчення. Навіть якщо у вас пластик на руках залишився або ваше водійське посвідчення світиться у Дії, це ще нічого не означає. Якщо воно вилучене в Україні, то ви його не зможете ані відновити, ані замінити на польське. Вам потрібно в Україну поїхати, перездати іспити, і аж тоді у вас буде можливість його замінити. І другий варіант — це коли ви захочете, наприклад, воно у вас вилучене в Україні, звернутися до автошколи, щоб в Польщі, наприклад, отримати нове водійське посвідчення, з нуля повністю здати, то ви цього не зможете зробити через те, що в системі ви числитесь як особа, у якої вже є водійське посвідчення, так? А у тих, у кого воно вже є, то ви другий раз отримати водійське посвідчення не можете. Якщо вам потрібно замінити ваше водійське посвідчення на польське або відновити, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.